Розмови в басейні. У басейні, що належав будинковій спільноті Фрідиної сім'ї та сусідів, людей було <clears throat> зовсім мало. Мами з дітьми розійшлися по домівках готуватися до вечері. У глибині саду виднівся гурт дівчат, що сиділи колом на рушниках. Сонце було лагідне і зовсім не палюче, так добре, що додому нікому з них і не хотілося. Подругам стільки всього треба обговорити. Сусанна саме повернулася з Ескудероса, і дівчата вже кілька годин переповідали їй про все, що сталося до поїздки в табір, у самому таборі та після повернення. Не добивайте мене, я й ціле літо пронудилася в селі. Зараз лусну від заздрощів, буркнула Сусана, вимахуючи руками, повними браслетів та каблучок. Якби в нас сталося хоч щось добре, а то Фріда випала з дівчачого кола і простягнулася на рушнику. Історія з Ніко та його компанією досі й не відпускала, адже знову довелося про все згадати. Фріда любила повторювати, що речі, які не підлягатимуть ремонту, треба просто викидати. А в цій історії вже нічого не виправиш. Головне, що зараз усе добре. Чи майже все. Фріда подивилася на Беа, маючи на увазі її скрипку. От би вона зараз чекала на свою власницю домі, того машиніста. Зате ми будемо зніматися в рекламі, підмігнула Лусія. Зачекайте трохи, Марта все ще вас може здивувати. Сусана задумливо прикусила пірсінг на губі, як у хорошому сенсі, так і в поганому, сказала Фріда. Буде в хорошому. Припини, Озвалася Беа. Помітивши, що дівчата знову похнюпилися, Сусана вирішила їх відволікти і поплескала в долоні. Гаразд, досить мелодрам. У вас таке насичене життя. Я не знаю, що робила б ці 2 місяці, якби не брат. Беа засовувалася на рушнику, Сусана звернула увагу на її гусячу шкіру. Замерзла? Вдягни футболку. Ага, трохи. Беа намагалася не дивитися їй в очі. Я також, Лусія вирішила підтримати подругу. Ніхто з дівчат не знав, чи Айтор розповідав сестрі про свою літню переписку з Беа. Якщо хочеш, можу подзвонити братові, щоб прийшов тебе зігріти. Сусана показала Беа язика. А та сиділа й кліпала очима, наче лялька. Фріда навіть наблизилася, аби переконатися, це подруга дихає. Розслабся, Беа, все добре. Я ж вам уже казала, у нас із братом немає одне від одного секретів. Беа вдягла штани. Лусія зрозуміла, що її геть пробрали дрижаки. Що саме він тобі розповідав? Беа зібрала вологе волосся у хвіст, щоб не намочити футболку. Без жодних жартів Сусана зізналася, Айтор сказав їй лише те, що йому дуже приємна ця переписка, що в них із Беа багато спільного, і, повернувшись із села, він хотів би з нею побачитися. Беа спалахнула і закрила руками щоки. Бачиш, я не можу, не можу це контролювати, роздратовано вигукнула вона. Розслабся. Ви з ним уже стільки всього обговорили, заспокоювала її Сусана. Але ж то, що... Беа кричала і хитала головою, щоб Сусана не продовжувала. Вона ніколи не була з Айтором наодинці. Беа розповіла, що сьогодні, по приїзді в Барселону, Айтор запитав, коли їй зручно зустрітися. Вона і хотіла б його побачити дуже, однак боїться щось зіпсувати. Беа все готова була змиритися, що ніколи з жодним хлопцем не піде на побачення.
І взагалі у мене обмаль часу та повний завал з репетиціями перед фінальним концертом, тому вона закрила тему. Лусія розуміла, що Беа налякана. Небагато ж вони досягли, примушуючи її розмовляти з хлопцями минулого тижня. Щоб Беа видихнула, а Сусанна залишила її в спокої, дівчата стали обговорювати іншого хлопця. А я зареклася думати про Еріка. Лусія розповіла про свій дзвінок Еріку в п'ятницю, що суботнього ранку вона не вмикала телефон, а коли нарешті увімкнула, полилася злива повідомлень у WhatsApp. Хлопець допитувався, чому в неї вимкнений телефон і за що вона на нього ображена, та Лусія почувалася зрадженою та розбитою, тому не хотіла нічого пояснювати. Натомість разом із татом, Лореною та Айтаною поїхала купувати одяг для майбутнього братика і допомагала татові фарбувати у салатовий колір кімнату для нового члена сім'ї. Це було водночас і захопливо, і корисно. Спочатку вони застелили спеціальною плівкою підлогу і плінтуси, а також завісили вікна. Потім озброїлися валиками, і час пролетів, як мить. Батько з донькою були так заляпані зеленим, що могли б камуфляжитися в стіну, і ніхто б їх не помітив. Увечері Лусія відчула, що заспокоїлася і готова відповісти Ерікові. Набравши повідомлення, вона ретельно зважила кожне слово і лише потім натиснула «Надіслати». І що ти йому сказала? Виписала чортів по повній програмі? Сусана совалася на рушнику, бо в неї був інформаційний голод. Отсюда?
Так.
Ні, сказала, що спала і не чула ніяких повідомлень та дзвінків, і побажала чудово провести час. Що ти робитимеш тепер? Зацікавилася Фріда. Те саме, що й він. Робитиму все, що хочу.
Стенула плечами Лусія. Але ж ти не знаєш, чи зробив він щось погане, непокоїлася Беа. Я також не знаю, чи зробив щось хороше. Дивіться, щоб потім не пошкодували. Сусана нагадала, як кепсько все склалося, коли навесні Лусія ледь не закохалася в Кая, Мартиного хлопця, і як потім шкодувала про це. Такого більше не буде. У Лусійному плані самовдосконаленій, який вона намагалася втілити цього літа, йшлося, зокрема, й про те, що розрулювати складні ситуації треба розсудливо. Такий підхід цілком доречний для образу бійця, з яким вона уже зрослася, а значить, Лусія більше не влаштовуватиме Ерікові жодних сцен ревнощів. Хоча той факт, що Мія відповідає на його дзвінки, повідомляє, що вони удвох втекли на піцу, а вона, найкраща подруга Еріка, не робить йому честі. Лусія зачекає, і тоді все проясниться. А поки що він звільнив чимало місця в думках. Лусія злилася, що була такою дурепою, тому дозволила іншому хлопцеві зайняти звільнене місце. Про нього вона думає від самої п'ятниці, коли вони чудово провели час. Привіт! Принесла вам новини вартістю 1000 євро за кілограм. З лікарняного вийшов машиніст Касіміро і... Готові? Скрипка у нього. Тепер вам треба перевірити, чи вона справді належить Беа. Машиніст може привезти її на станцію метро. Мій дядько не уточнив, чи є там серце на футлярі. Машиніст побачив інструмент у вагоні і забрав додому, щоб пізніше винести в бюро загублених речей. Та потім сталася прикрість. Його звалив гриб, тому скрипка досі в нього. Ви колись бачили, щоб понеділок починався так чудово? А тепер новина про зйомки реклами. Та вона нас навряд чи потішить. Учора Кай підтвердив, що його батьки приїжджають Спеціально для офіційної сімейної вечері зі мною, а потім вирушить в наступну поїздку, хто зна наскільки. Абсолютно неможливо, щоб я пропустила вечерю. Вам доведеться мене кимось змінити. Я розумію, що підвела вас, але руки справді зв'язані. Пробачте мені, ви ж знаєте, я сильно вас люблю. Ви завжди в моєму серці. І на підтвердження своїх слів надсилаю суботнє фото з Каєм, зроблене офіціантом у бургері. Зверніть увагу на мої ноги. Зацінили? Останнім часом я їх взагалі не скидаю. 100 велетенських цьомів.